Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про самооцінку. Самооцінка – найважливіший компонент в нашому житті, який визначає те, якого партнера ми виберемо, який визначає те, яку професію ми виберемо, чого ми досягнемо в цій професії, які друзі будуть навколо нас, те, як ви будете себе позиціонувати у світ. Тобто самооцінка, вона визначає якість нашого життя. І те, наскільки адекватна чи неадекватна самооцінка, визначає якість нашого життя, чого ми досягнемо і хто буде біля нас. Тому це насправді дуже важливо розбиратися зі своєю самооцінкою і не понижати її ще більше. Звичайно, ми всі маємо якісь установки, які нам говорили в дитинстві про те, хто ми, що ми, чого ми можемо, що ми не можемо. Але важливо в дорослому віці, важливо не понижати цю самооцінку ще більше. Сьогодні я би хотіла поговорити про механізми, які ми використовуємо в нашому житті, які ще більше понижають нам цю самооцінку, які, які ще більше підкріплюють відчуття ось цієї нікчемності. Отже, що таке самооцінка? Самооцінка – це звичка оцінювати себе певним чином. І, звичайно, ця звичка йде з дитинства, йде від нашого виховання, як нас виховували батьки, що вони говорили нам. Тобто я хороша, прекрасна, чудова, і я всього досягну, я всього зможу, я зможу всього досягнути, чого я хочу. Чи я ніхто, звати мене ніяк, я нікчема, і я взагалі ні для чого не здатна, <laughs> взагалі не зрозуміло, для чого я народилась. Наступне – це взаємодія з іншими людьми. Те, що говорили про нас в школі, те, що говорили про нас в університеті, те, що говорили про нас оточуючі. Тобі десять років говорять, що ти свиня, сорок людей, то ти врешті-решт захрюкаєш, і це нормально. Якщо тобі говорять, що ти баран, ну як ти будеш думати інакше? Якщо тобі говорять, що ем, ти некрасива чи ти нерозумна, ну а як ти можеш думати інакше, якщо тобі, здавалося б, говорять такі авторитети, <laughs> твої однокласники? Ну, неважливо. Дитина не розрізняє, де конструктивна, а де деструктивна критика. Вона не розрізняє цього. Вона не розуміє, хто вона, що вона зможе, що вона не може. І те, що вона може, не може, вона слухає від своїх батьків і слухає від тих авторитетів, які були. Якщо вони їй говорили, що ти не зможеш нічого, то вона з таким розумінням буде жити все життя. Вона з таким розумінням виросте і нічого не досягне. Якщо, звичайно, не буде працювати над собою. Тому робота над собою – це дуже важливо. Тому що соціум, батьки, наше виховання – це формує в нас ось цю самооцінку і формує те, наскільки ця самооцінка буде адекватною. І найчастіший запит у людей – це низька самооцінка, що з нею робити. І проявів цієї низької самооцінки існує дуже багато, різні прояви. Люди бояться виступати на публіці, люди бояться заявляти про себе, люди бояться брати на себе відповідальність, бояться брати ці можливості, які до них приходять, тільки тому, що вони вважають, що вони цього не гідні. Вони вважають, що ну, я ніхто, щоб цим займатися.
Вони вважають, що вони не дотягують до якогось там певного ідеалу, який сидить в них в голові. Ну і, звичайно, вони навіть не беруться за це діло, навіть якщо можливість є, навіть якщо приходить для них можливість щось змінити, щось покращити, до чогось дійти, десь в чомусь вирости. Вони не беруть цієї можливості, тому що вони думають, що вони не гідні. Незважаючи на те, що ці можливості даються їм прямо в руки, бери і роби. Але ні, я не гідний, я не беру. Люди будують жахливо якісь негативні прогнози в своїй голові, що в мене нічого не вийде, я знов помилюсь, я нікчема, я не зможу, я не буду навіть пробувати, я не буду намагатись. Для чого, якщо я все одно не зможу? Тобто не я будую якийсь, тобто я не будую якийсь позитивний прогноз, що в мене все вийде, в мене все буде добре, я впораюсь, я навчусь, я зроблю, навіть якщо не вдасться, я спробую ще раз. Ні. Ми будуємо негативні прогнози, коли я не зможу, я не гідний, я, я, я ніхто, я не буду навіть пробувати. І таким чином такі люди лишають себе повністю можливості кудись рухатись, чогось досягати. Вони лишають себе можливості реалізовувати свій потенціал, який в них є, не реалізують його і, звичайно, відчувають себе незадоволеними, незадоволеними цим життям. Тому що ти не будеш задоволений своїм життям, якщо ти не реалізуєш свій, не реалізовуєш свій потенціал, який в тебе є, який сидить, який говорить, що ну я би хотів ось так. Але що це в голові говорить, ну ти не зможеш, ти ніхто, ти не гідний цього. Які існують механізми, які понижають ще більше нашу самооцінку і ще більше заводять нас в ось цей е, стан нікчемності, що я ніхто і я нічого не зможу. Найперше, це порівняння себе з якимось ідеалом, який ми придумали, що ось існує, от я не ідеальна, я не ідеальна, я не зможу, я не гідна, але в мене в голові існує якийсь ідеал ідеальної жінки, яка насправді все зможе, змогла би, і я змогла би, якби була такою, як вона. Я постійно порівнюю себе з цим ідеалом. Коли я починаю щось робити, я порівнюю себе з цим ідеалом, розумію, що я не дотягую і залишаю цю справу. Тому що я цього ідеального образу ще не досягла, а якщо я його не досягла, я не зможу цю роботу виконати настільки добре, як би я хотіла. Отже, я це залишаю і чекаю, поки я стану ідеальною. І це називається відкладати життя на потім. Я відкладаю своє життя на потім, поки я стану ідеальною, поки я от схудну, поки я стану достатньо компетентною, поки я стану достатньо розумною, достатньо красивою, тоді я почну. Але це все ілюзія. Але це все ілюзія. Чому? Тому що ви не можете стати достатньо компетентною без практики.
Я боюся почати якусь справу, тому що в моїй голові сидить ідеальна якась жінка, яка розумна, яка знає все. Можу почати цю справу, тому що я ще не така. Я ще не настільки розумна, я ще не прочитала е, цих десять книжок, я ще не пройшла це навчання. І такі люди дійсно, вони проходять навчання, вони читають, вони вчаться, але вони все одно бояться заявити про себе, тому що вони думають, що я ще недостатньо. Десь в голові сидить якийсь видуманий ідеал, де я, е, де я просто знаю все і можу все. Де в мене не буде ніяких помилок. Але це неможливо. Ви не зможете дійти до цього ідеалу без практики, якщо ви зараз не почнете. Як ви в майбутньому до нього дійдете? Яким чином, якщо ви не почнете зараз? І люди не починають свою справу, тому що вони думають, що я недостатньо компетентна. Так ти станеш компетентною в процесі, в процесі. Так, можливо, зараз ти чогось не знаєш, але ти щодня будеш навчатись. І ти не будеш... І ти не будеш пропускати своє життя, ти будеш проживати своє життя, а не чекати якогось там зручного моменту, якого просто не буде. Або я, е, от я ще недостатньо там схудла, я ще недостатньо красива, в мене є якісь зайві два кілограми, тому я не буду починати стосунки. Так ті кілограми ніхто крім тебе не помічає. От я не буду починати стосунки, поки в мене ще є трохи животик, не дай Бог хтось його побачить, не дай Бог хтось побачить, що в мене є якийсь там живіт. Ну ні, ні. Стосунки починають тільки красиві. От є такі люди, які думають, що стосунки починають лише красиві жінки, а от е, такі, як я, з такою вагою, з таким лицем, вони не починають стосунки, вони не гідні. От я ще схудну, я ще зроблю себе кращою, і так далі і тому подібне. Ну, от схуднути ніяк не виходить, а можливо мені худнути і не потрібно, але я про це не задумуюсь, тому що в голові ж сидить ідеал, <laughs> ідеал жінки. І тут дуже важливо працювати над цим ідеалом, щоб у вас його не було. Так, ви можете думати, можете хотіти щось собі покращити. Але це не має бути так, що ви відкладаєте своє життя на потім. Тобто ви починаєте тут і зараз, з тими можливостями, які у вас є, з тією зовнішністю, яка у вас є, з тими знаннями, які у вас є, і, руха... і рухаєтесь до мети. Тому що пізніше легше не стане, пізні... пізніше буде ще важче. Ну, я не дотягую до якогось ідеалу, я засмучуюсь, це приводить мене до якоїсь фрустрації. Потім відчуття невдоволеності, відчуття невдоволеності приводить мене до підвищення тривоги, і коли ця тривога вже на піці, вона підвищена, вона підвищена, що відбувається? Впадання в депресивні стани, впадання в апатії, не хочеться нічого робити, не хочеться нікуди йти, не хочеться розвиватися, не хочеться нічого досягати, тому що я і так нікчема, я не зможу. Я сама себе в цю нікчему загнала, тому що я придумала собі якийсь видуманий ідеал, якого не існує. Тому що, порівнюючи себе з ідеалом, ви порівнюєте себе з ілюзією. А ілюзія – це завжди щось нереальне, це завжди те, чого ніколи не зможе бути в житті. Тому що у вас завжди будуть косяки, у вас завжди якісь будуть неправильні рішення, у вас завжди будуть помилки. І це пови-, і це потрібно розуміти. І, звичайно, якщо ми постійно в цій апатії, звичайно, якщо ми постійно застрягаємо в цих депресивних станах, яка якість нашого життя? Наскільки висока якість нашого життя? Як я вже не раз говорила, неважливо, скільки років вам віддав Господь на цьому, в цьому житті. Ви не знаєте, коли ваше життя закінчиться. Важливо те, наскільки якісно ви його проживете. От ви пред'являєте до себе занадто великі вимоги. Ви думаєте, що ви вже тут і зараз повинні бути е, просто ідеальною красунею, розумницею, ідеально компетентним спеціалістом для того, щоб мати щось і бути кимось. Але насправді це не так. Це видумані вимоги. Для того, щоб мати щось і бути кимось, потрібно працювати. І потрібно працювати над собою в першу чергу, над своїми установками, над тим, що я думаю про себе. Не пред'являти до себе занадто якихось ідеалістичних вимог. Не намагатися скинути ці два зайві кілограми, якщо ви розумієте, що ваша структура тіла, вона така, от вона така. Так як я перестала намагатись поправитись. Ви не повірте, я дуже сильно хотіла поправитись. Зараз не хочу. Тому що в мене вага сорок чотири. І скільки би я не їла, ну максимум я можу поправити до сорока шести, ну це особо, <laughs> особо ситуацію не змінить. І я не буду заради когось намагатись е, поправлятися до п'ятдесяти двох, тому що це ніби краще. До мене така, в мене така структура тіла, що я можу зробити? Тобто не пред'являти для себе того, що апріорі не твоє. Не гнатися за якимись видуманими ідеалами. Не думати, що я почну стосунки тільки тоді, коли я буду от усвідомлено повністю розуміти, а як ці стосунки будуються, а як конфлікти вирішувати, а як психологія чоловіків, психологія стосунків. Ви можете вчитися вже в цих стосунках, і ви будете вчитися в цих стосунках. Не будуть вони ідеальними, якщо ви вивчите ці всі правила. Вони не стануть ідеальними, тому що інша людина має інший світ, вона живе в іншому світі. І ви зі своїм світом приходите до нього, і у вас завжди будуть стички. І ніякі знання психології чоловіків не допоможуть вам ці стички якось обійти. Не допоможуть вам повністю е, зробити все так, щоб ніколи не було конфліктів. Щоб ви були там супер ідеальною. Та кому потрібна ідеальна? Якому чоловіку потрібна ідеальна, скажіть мені? Я знаю себе, я знаю, що я можу, і я знаю, що я можу зараз і тут починати і працювати над собою в процесі. В процесі ставати тою, ким я хотіла би бути, без якихось нав'язаних вам ідеалів. Наступне, що заганяє нас у цю депресію, це порівняння себе з іншими і вичленяючи, вичленяючи найкращі їхні сторони. Тобто ви порівнюєте себе з людьми, не беручи до уваги їхні якісь негативні сторони, а лише позитивні. І тому ви завжди в цьому випадку програєте. Тобто я дивлюсь на інших людей, вибираю в них якісь їхні найкращі якості, і я не беру до уваги взагалі ніякі обставини, які дозволили їм цих якостей набути. По-перше, всі найкращі якості мають дуже велику ціну, яку потрібно буде заплатити, якщо ви хочете їх отримати. А якщо ви хочете отримати їх просто так, ви себе обманюєте. Це неможливо. Для того, щоб щось отримати, потрібно заплатити якусь ціну. Тобто найчастіше люди, у яких ідеальна фігура, ідеальна кар'єра, ідеальна сім'я, вони просто не можуть інакше. Вони просто не можуть інакше. От в них в голові сидить розуміння або так, або ніяк. Що це означає? Існує така кількість внутрішньої тривоги, існує така кількість внутрішньої напруги, яка рухає їх вперед, яка не дозволяє їм стояти, яка не дозволяє їм залишатись на місці, яка не дозволяє їм не досягати того, чого вони хочуть. Потреба бути красивою, потреба в захопленні, вона настільки велика, що людина не може собі дозволити забити на себе. Така людина буде все робити для того, щоб підтримувати ось цю, е, підтримувати цей стан. Вона буде, е, вона буде постійно в косметологі, вона буде постійно в спортзалі, вона буде постійно слідкувати за собою, тому що вона, в неї потреба настільки велика, що вона не може собі дозволити бути інакшою. А в іншої людини такого, такого немає. Але вона заздрить їй, що ось в неї ось так все класно. А те, що вона постійно, <laughs> а те, що вона постійно живе в цій напрузі, тому що не може дозволити собі інакше, це ніхто не враховує. Бо в людини, наприклад, дуже хороша кар'єра, дуже багато грошей. От хороша кар'єра, дуже багато грошей. Тому що така людина, в неї потреба в ось цих грошах, потреба е, або вийти з того лайна, в якому вона є, або потреба е, доказати світу, що я можу довести, настільки велика, що вона не може не робити. Просто не може. Комусь все одно, комусь не потрібно нікому нічого доводити, комусь не потрібно е, вибиратися з якого, з якогось жахливого стану, і, в принципі, в них все рівно ось все, все життя. Але вони заздрять цій людині, яка досягла таких успіхів. І хоча вони не розуміють, що для того, щоб досягти таких успіхів, повинна бути настільки висока напруга, настільки високий рівень цієї напруги, яка буде рухати цю людину. Яка буде рухати цю людину і не дозволить їй зупинитись, тому що вона знає, як це, коли погано. Тому що вона знає, що коли погано, ось це смерть. Це для мене смерть, я так не хочу. Я буду робити все задля того, щоб дійти до того, що мені потрібно. А є людина, яка хотілося би мати стільки грошей, хотілося би, але в принципі зараз в мене всі базові потреби закриті, і я би хотів, але це не настільки сильна потреба, Що я от готовий платити таку ціну, що я готовий постійно стресувати, я готовий не спати, я готовий помилятись, рухатись далі, я готовий м- виходити постійно з зони комфорту. Тобто це не настільки для мене важливо, щоб я зараз отут такі великі зусилля над собою проявляв. І коли ми не враховуємо цих факторів, ми не враховуємо ту ціну, яку людина за це платить. Нам здається, що це апріорі є у цієї людини, а у мене немає. Але коли ми подивимось на те, які зусилля, скільки часу, який стрес переживає ця людина, на потрачені здоров'я і нерви, ми задамо собі питання, а чи готова я так само? Поки я не досягну того, чого мені нібито хотілося. І коли ми задамо собі це питання, дуже часто і найчастіше відповідь буде ні. І важливо розуміти, чого би я насправді хотіла, чого би я насправді хотіла досягти, і яку ціну я готова за це заплатити. Чи готова я віддати все своє життя на досягнення цієї мети? Напевно, ні. Тому що якби у вас була ця настільки важлива нехватка, така як у людини, з якою ви себе порівнюєте, ви би вже до цього йшли, ви би вже цього досягали. Але у вас немає такої жахливої нехватки, тому що ви сидите, тому що ви нічого для цього не робите, ви просто себе порівнюєте. І тут важливо усвідомити, що якщо я нічого не роблю, щоб бути такою, як вона, але порівнюю себе з нею, і тому що в неї є якісь якості, які мені здаються класними, то насправді мені цих якостей не потрібно. Насправді мені не потрібно бути такою. Тому що якби я, тому що якби я дійсно хотіла такою бути, якби це дійсно була ось ця потреба, дійсно була ось ця велетенська напруга, я би вже давно-давним до цього дійшла. Але я не роблю, я не доходжу, тому що я, напевно, не хочу. Це, напевно, не моє. Тут важливо звернутися до себе і запитати, а чого, а що моє? Чого я насправді хочу? Чого я насправді хочу досягти? І не слідувати механічно за цими ідеалами, які вони класні, які вони прекрасні, що вони мають, а звернутися до себе і подумати, а чи є в мене настільки нехватка того? А чи є в мене настільки велика напруга, що я готова робити все заради цього? Якщо немає, знайти свої сенси, знайти для себе ту ціль, на яку у вас з'явиться ресурс, ресурс працювати і ресурс себе покращувати. І тоді, коли ви досягатимете своєї власної цілі, ви теж будете відчувати себе класною, ви теж будете відчувати себе чудово, прекрасно. І ви не будете обертатись на інших, тому що ви будете розуміти, що так, в них просто, в них просто така велика потреба, яку вони не можуть не задовольняти. Але в мене ж цієї потреби нема, в мене потреба в іншому. Тому я буду рухатись до цього і набувати власні якості, власні якості, які мені дозволять до цього дійти. А не просто дивитись на інших, як в них все прекрасно, взагалі не розуміючи, а що вони для цього зробили і як багато вони над цим працювали. І наступне – це страх помилки. Страх помилки, ми просто постійно боїмось. Ми постійно боїмось жити, ми постійно боїмось щось зробити, помилитись, здатись некомпетентними, здатись нерозумними, здатись якимись поганими і некрасивими. Ми постійно боїмось. І страх помилки насправді це відхід від реальності, тому що ви завжди будете помилятись там, де ви ніколи себе не пробували. Ви ніколи не зможете бути е, впевненими в собі на мільярд відсотків в тій справі, де ви себе ніколи не пробували. Тому що ви не знаєте, що вас там чекає, і це нормально. І це нормально, що ви там можете помилитись, і ви будете там помилятись. Тому що якщо ви йдете туди перший раз, як ви можете не помилитись? Як ви можете одразу бути настільки класним, щоб не зробити жодної помилки? І ми неправильно відносимось до помилок. Ось тут найголовніша причина. Ми неправильно відносимось до помилок. До помилок не потрібно відноситись як до чогось фатального. От я зробила помилку, все, кінець, я більше не займаюся цим. Ні. Потрібно відноситись як до досвіду. Тобто, я йду туди, я розумію, що я можу зробити помилку, і я зроблю цю помилку, тому що я там ще некомпетентна. Я там ніколи не була, це щось нове для мене. Але я йду туди, і я сприйматиму свою помилку не як щось фатальне, а як навчання, яке мені дозволить покращити свою поведінку. І наступний раз я зроблю інакше, наступний раз я зроблю по-іншому, і наступний раз це приведе мене до потрібного мені результату. Відноситись до е, помилки як до досвіду, я починаю дивитися на неї, я починаю навіть хотіти цих помилок, для того, щоб в майбутньому я коригувала свою поведінку і ще більше покращувала себе. Тобто сприймати помилку як зворотній зв'язок, який я буду використовувати для покращення своєї поведінки і для покращення своїх результатів. Хотілося б ще поговорити трохи про деструктивні прояви батьків, які потрібно забирати зі своєї голови. Перше, це коли ти зробила якусь помилку, отже ти погана. Підміна понять. Тобто одна помилка визначає тебе як людину. А такого не може бути, це неможливо. Ніколи якась одна дія не визначає вас як людину. Від цього дитина другий раз боїться щось зробити, тому що вона розуміє, що якщо я, тому що вона розуміє, що я зараз помилюсь, тому що я тут я ж нічого не знаю. Це щось нове для мене, я тут помилю, я тут зроблю помилку, а отже я зроблю, і якщо я зроблю помилку, отже я автоматично стану поганою. І ця підміна понять, вона заважає в дорослому житті нам робити ці помилки. Тому що ми думаємо, що ми, якщо ми помилимось, отже ми погані. Ні, ми не погані. Нам просто внушили таку фігню. Нам, про, нам просто це внушили. І це варто усвідомити і викинути зі своєї голови. Ви маєте право робити помилки. Помилка ніколи не визначає вас як особистість. Вона ніколи не визначає вас як спеціаліста, чи вона ніколи не визначає вас як людину в загальному. Це просто якась дія, яка була зроблена, яка була зроблена неправильно. Але я знаю, що вона неправильна, отже тепер я можу зробити по-новому.
Наступне, коли постійно вам говорили, що ви погана і з вами щось не те, звичайно, ви будете, хочете чи не хочете, ви будете в це вірити. Це те, про що я говорила. Якщо вам десять років підряд говорять, що ви свиня, ви захрюкаєте. Навіть якщо це не так, <laughs> навіть якщо ви людина. І тут важливо відслідковувати це. Чи живете ви за цими поглядами, які наклали вам в дитинстві? Яка ви? Тобто, якщо вам систематично говорили одне й те саме, що вам систематично говорили? Яка ви? Що вам систематично говорили? Виписати це і зрозуміти, що це не ви. Це просто чужий погляд на вас, який, який вас не визначає насправді. Наступне, останнє, це коли через прояв вашого характеру, через прояв якихось ваших якостей вас принижали, з вами не розмовляли, вам, вам говорили, що ви ненормальна. Ви починаєте, звичайно, ви розумієте, що от я проявила себе справжню, і мені сказали, що це погано, мені сказали, що я неправильна якась, я більше цього робити не буду, тому що мене перестануть любити, мене не будуть любити, зі мною не будуть розмовляти, зі мною не будуть спілкуватися. І ви починаєте в подальшому підлаштовуватись під інших, того, щоб не показати себе справжню, тому що ви думаєте, що якщо я покажу себе справжню, покажу свій справжній характер, мене перестануть любити. І в майбутньому така людина стає інертною масою, яка не може показати себе справжню, тому що вона боїться, що її не приймуть. Вона боїться про себе заявити і боїться йти своїм шляхом, жити своїм шляхом, проживати свою історію за своєю суттю. Якщо і коли ти забиваєш на свою суть, на те, яка ти насправді, і починаєш жити як всі, як натовп, як ця інертна маса, то чого ти можеш досягнути? Та нічого. Дуже класна фраза: не показуй тут мені свій характер. А де я той характер повинна показувати? Де, як не в сім'ї? Де мене ще приймуть, такою, яка я є? І ось ця фраза, вона насправді руйнує, руйнує взагалі долі. Руйнує долі потім. Ви не можете потім дійсно, потім ви дійсно нікому його ніколи не покажете і проживете звичайне життя, тому що не можна показувати свій характер, ніхто тебе любити не буде. Ти повинна бути зручною для того, щоб тебе любили.